Року, ну і взагалі протягом трьох років цієї повномасштабної війни ми з вами організовували поїздки на, по напрямку, в Донбасівському напрямку. І перша з поїздок це було на місто Ізюм, це я так коротко дуже скажу. І дуже вражає те, що якщо люди, хтось хоче поїхати, так, але ми не мільйонери, і, і хтось з вас не мільйонер, а, але всі разом, коли ми жертвуємо на одну і ту саму ціль, то рахуйте, що вже три роки, майже щомісяця ми з вами, наша Божа вістка є на Донбасі. І перша пожертва, яка була від одного слідопита, Назарчика, він тут десь так співав в цій групі прославлення. Справа в тому, що ми коли говорили з батьками в слідопитському клубі, що маємо їхати на Ізюм, потрібно там багато коштів, хочемо закупити і рушники, і валяночки, все, що необхідно було по списку нам наданому. То ця дитина, вона ж не сиділа в нашому зібранні. Да? Це говорить про те, що батьки вдома спілкувалися і теж думали, яку частину коштів виділити. І каже, дитина підходить до нас, дає конверт, каже, слухайте, мене так понадарували всього чотири тисячі. Каже, у мене все що є необхідно, давайте я пожертвую. Так, слава Богу, да? Що Дух один діє серед нас.
Слава Богу.
Але це так на початочку. Наприкінці, потім в жовтні, в грудні, тобто, був концерт благодійний.
Да.
Бо теж намічалася чергова поїздка, знову коштів бракує. Але Дух Святий живе серед нас, і Каріна організовує концерт благодійний, різдвяний. На цей концерт приходять пару військових з лікарні, тому що у нас лікарня дуже важка і мало хто може прийти фізично, так, в фізичному стані такому важкому знаходяться. Було декілька капеланів з нашої міжконфесійної команди. Вони до цього часу згадують цей концерт і кажуть, що це дійсно була і музика, і слова, пісень, над чим можна замислитися. Так от, можна ще декілька слайдів. Це невеличкий, невеличкий.
Ну, і ми, ми робили там збір якраз для вашого служіння капеланського, та? І ви зараз хочете.
Да, і тоді визначалося там чотири напрямки таких потреб. Це поїздка на Харківщину, Донбас, це допомога такі гостинці, щоб наші пастирі Гаврюк Сергій, Луцький Сергій поїхали в одне з підрозділів, щоб помолитися, поспілкуватися як капелани. І пастир Проданюк Михайло в Чернігові, який кожної неділі проводить програму для дітей, він ще, вони почали готувати посилки, такі подарунки для дітей і військових, які вже загинули. Тобто ви бачите, що всього на концерті було зібрано там п'ятдесят одна тисяча двісті сімдесят три гривні. І коли ми поїхали на Донбас, передали пастирям і закупили ще побутову хімію, рушники для того, щоб формувати тридцять посилок для дітей сімей військовослужбовців, про які ми вам наступного разу розкажемо, то вся це, весь цей захід нам обійшовся вісімдесят тисяч. Тому дякуємо, що Господь ще доклав ці кошти, і ми змогли прославити Бога. А зараз трохи у фото. Після цього концерту ми за п'ять днів до Нового року поїхали в Харківщину, Донеччину.
Ну, у нас є таке поняття, як гірлянда. Коли ми їдемо кудись в яке місто чи місце, то ми з Оксаночкою беремо списки наших військових або членів їхніх родин, або загиблих і намагаємося як на, ну, набагато більше заїхати, тобто по всяким місцям. І це Полтавська область, це перша наша зустріч була. Ми заїхали в Карлівку. Це був теж молитовний досвід, за кого ви все молилися. Це ліворуч Сергій, котрий більше чотирьох місяців лежав. І ну, от, от він вже ходить, слава Богу, і ми просто заїхали його поз-, ну, поздоровити, да, привітати.
Привітали.
Да, це той військовий, якого ми відвідували тут у нас в лікарні. Бачите, тут у нас військові лежать з різних куточків України. Слава Богу, що ми з вами всі збираємося, є можливість відвідувати їх там, на їх місцях, біля їх будиночку. Він покликав свого друга, який також, ну, дуже поранений, він зараз таксує, цей хлопець поруч біля нього. І теж, ну, єле виживає, тому що містечко невеличке. Ми не просто передаємо якісь подарунки. Ви знаєте, що хочеться, щоб Слово Боже достигло тих там сімей, да? Тому ми вкладаємо і місіонерську літературу, і велику боротьбу, і Біблію обов'язково. Якщо є діточки згідно віку і, і різні журнальчики для них. Далі ми також, це військовий, з яким ми знову-таки познайомилися тут. Він зараз живе на Харківщині, повернувся на службу і завжди дуже рад бачити нас, тому що, ну, ця дружба, спілкування, духовна підтримка для них важлива. Він сам взагалі сирота, який виховувався в будинку сімейного типу. Да, йому передали шолом, який купили також за кошти цього концерту. Суботу ми провели в Дружківці. Бачите, Дружківка, вона дуже там, ну, важка ситуація зараз там, тим не менше, дуже багато людей збирається і є навіть діточки. Діточки, які ходять в суботу в нашу церкву, в неділю вони ходять в іншу церкву, але, знаєте, слово Боже сіється, і ми також змогли провести для них історію про Божі обладунки. Да? Ну, я зараз сижу там в броніку, в шоломі. Це все було символічно, щоб перевести на цю біблійну історію і на реальне життя. Також передали їм смаколики, які ми тут з вами закупили від нашої церкви. Ми всім кажемо, що це наші брати і сестри з храму Лівобережного передають вам такий привіт. Далі це Краматорськ. Да? Краматорськ – один з військових, який, ну, якого ми неодноразово вже відвідуємо, і ми з ним пересіклися буквально на п'ять хвилиночок, тому що тридцятого грудня в нього дружина приїхала, знаєте, але все одно це гарячі обійми, це подяки, що не забуваємо і що молимося. До речі, він вже був поранений, також попадав в нашу лікарню, знову повернувся на службу. І дуже ціную цю молитовну підтримку. Це бойові медики, медики, які в Краматорську також знаходяться, також познайомилися з ними протягом цих трьох років спілкування. Це люди, яких дуже багато питань, це люди честі, які не залишають, ну, свого шляху, не дивлячись на те, що там дуже все складніша, складніша ситуація. І кажуть, нам дуже, ми потребуємо в такому спілкуванні, в розмірковуванні, і, ну, чекають знову і знову.
Ми ж, розумієте, ми з ними ж не відкриваємо там, не доктрини вивчаємо, а просто біблійні історії переводимо на реальне життя. І вони дуже вражені, що дійсно так можна дивитися на ці історії. Повертаючись з Донбасу, ми заїхали під Харковом, є таке невеличке містечко, це два хлопці. Один хлопець-сирота, з яким три роки назад Ярік на дорозі познайомилися в тих краях, коли знову-таки повертався. Другий хлопець, це знову це дитина військового, який був тут у нас в лікарні з обмороженими кінцівками. І вийшло так, що вони ще е, на однокласники. Уявляєте? Ну, такі, тому ми завжди, коли заїжджаємо до них, то ми вже на дві ці родини привозимо різні подарунки.
Я так кажу, що якісь подаруночки завозити, так?
Да, ну, бачите, і календарі, і місійну літературу, смаколики, горішки, фініки, все таке корисне купуємо.
Якісь смаколики, так?
Так, це так цікава історія, коли ми після розпрощалися з тими двома хлопчиками, да, вже заїжджали в Харків, вирішили проїхати центром. Це вже була десь сьома година вечора, вже було темно, ну, вирішили, поїдемо через Харків на Полтаву, через саме місто. І при в'їзді в місто е, бачимо, вздовж дороги йде один військовий, один військовий пішки, знаєте, там ще така, ну, зона не дуже жива, ми зупиняємося, трошки здаємо назад і питаємо, куди вас підвезти. Він каже, мені треба на Ж Д вокзал, тому що мене хлопці мої вели, везли, але машина зламалася, і я вирішив йти пішки, тому що трохи, ну, вже поспішаю, запізнююся на поїзд. Мені дали два тижні відпочинку, да, відпустки.
Відпустки.
Ну добре, сідай, сідай, куди вокзал, там поки забили, поїхали. І дорогою він почав про себе розповідати трошки, що в нього батьки, вісімдесят років, два вони лікарі-педіатри, зараз на пенсії, оце тато його ззаді стоїть, який почав, на пенсію вийшовши, пішов в інтернат і вивів місцевий інтернат в Дніпровській області на понижену смертність. Тобто це люди, знаєте, ще тої закалки, а мама пішла фармацевтом працювати. Коли під'їжджаємо до вокзалу, виявляється, що поїзд вже пішов. І наступний поїзд о п'ятій ранку. Ярослав питає, а яка в тебе адреса твого дому? Він сказав, Дніпропетровська область, там таке-то селище. І ми дивимося по карті, що це, ну, нам просто не на Полтаву їхати, а в іншому напрямку три з половиною години, да, і людина буде вдома в обіймах батька, а не як собака на вокзалі до п'яти ранку. Знову таки, дуже дякую, що ви, брати і сестри, даєте таку можливість, що ми можемо змінити напрямок руху і просто повести його додому. Привезли додому десь об одинадцятій, да? Три з половиною десь години їхали. В дорозі ми майже все, весь час його слухали. От, ну, чому основна функція капелана – це вислуховувати, да? І тільки під кінець шляху він почав згадувати, він дуже багато питань задавав. А чому це ви мене підвозите? А ви ж на Полтаву їхали, а ви що знали, що я йду? Ви що там з розвідки чи откуда? Каже, ні, Господь знав, що ти тут ідеш, ми тебе взяли і тепер повеземо додому, тому що кожна хвилина Дорога. І під кінець шляху він почав згадувати, що у нього був друг, там, п'ятидесятник, який вивчав Слово Боже, який зараз помер, на жаль, від онкозахворювання, але до кінця був життєрадісний і мене підтримував. І потім почав нам задавати вопроси про Духа Святого. І знаєте, Бог так нам дав думку не розказувати йому про Духа Святого, тому що ми не знаємо ну, базу, базу знань, та, взагалі, яка в нього вже є. І ми кажемо, а як ти це розумієш? І він почав потрохи, поволі, так, запинками розказувати. І ми лише там пару там штрихів то вказали, тобто, але він сам проговорив то, слава Богу. Ми привезли, батько нас обнімав і цілував, я не знаю, хотів золотити, але ми сказали ні, нам церква дає кошти, щоб ми це, це добро робили безкоштовно. Горішні Плавні. Це вже після Дніпровської області ми поїхали в Горішні Плавні. Це хлопчик-сирота, якого теж ми на зворотньому шляху стараємося відвідати, тому що батьки у нього померлі. Це наш брат в Дружківці, ми з ним зустрілися. Він наш брат, він військовий, і ми йому передавали турнікети, направлення у нього Часов Яр. Теж, знаєте, він пішов в церкву в суботу, і в нас мало добре спілкування. Там і пастор Печерський Олександр також.
Слава Богу.
Тепер дійшли ми до досвіду цього, да? сто доларів. Так, ми з благодійною концертом закінчили зі звітом, а зараз хочемо також, ну, свій один з особистих досвідів.
Тобто ці, це, що ви зараз звітували, це ті кошти, які ми зібрали тоді на концерт.
Да, да, п'ятдесят зібрали, якщо округлити, вісімдесят
Окей.
Ну да, учили.
витратили, ну, Господь додав.
<laughs> пятьдесят собрать восемьдесят, ну, хорошо.
А цей досвід пов'язаний зі ста доларами. Знаєте, у нас кожна чергова поїздка, вона, вроді би, ну, ми ж виїздимо кошти, навіть з мінусом великим, тридцять тисяч, але треба ще їхати, тому що там люди чекають, є певні потреби. І ми починаємо, от, коли у вас є якась, ну, необхідність в чомусь, що ви починаєте робити вдома?
Ну да.
Молитися. Ми також з Ярославом. сто доларів. Чому саме сто доларів? Коли ми одружувалися, друзі нам подарували вісімсот п'ятдесят доларів з однією умовою, що саме ці кошти ми маємо витратити на поїздку за кордон. Але потім почався ковід, війна, було, ну, взагалі не до цього, і це було неможливо. І до цього часу, до жовтня місяця двадцять четвертого року, з цих вісімсот п'ятдесят доларів ми вже витягли на ці поїздки майже все, залишилося останні сто доларів. Ну, це те, що ми там докладали, крім зарплати, ще звідти, знаєте, тягнули. І, і ось кажемо, з чого почати? Давай молимося.
Там як, яка ситуація була, що в жовтні, в жовтні е, повернулися там біля Курахова, Покровськ було, а в листопаді, е, ну от на душу лягло їхати знову туди до хлопців. Ну просто десь пару тижнів треба їхати. Ми розуміли, що ми вже тоді в жовтні з'їздили останню поїздку на південь Донецької області, тому що там наступ дуже швидко йшов. Але от на душу лягло. І ми Оксаночки Кажу: "Оксаночка, що у нас є по грошам? От треба їхати. Ну, у нас завжди є до кого їхати". Вона каже: "У нас нічого немає, тільки сто доларів". От це не, не даремно ми за Назара е, нагадали Романко, тому що він колись на Ізюм дав сто доларів. Оці от, оце диво повертає. Що ми робимо з Оксаночкою? Завжди всі питання ми вирішуємо на колінах. Ми беремо ці сто доларів, беремо, становимося просто на коліна, да, просто беремо от в дві руці ці сто доларів, молимося, кажемо: "Боже, ну от на душу лягло два тижні їхати туди знову Покровськ, там біля Кураха, той напрямок. Ну якщо тобі, ти вважаєш нужним, дай нам кошти, не вважаєш, ми не поїдемо". Ось, помолилися і встали, і, ну, і почали свій тиждень. Десь проходить пару днів, наша сестричка з церкви приносить нам конверт. Просто приносить конверт. Каже: "Візьміть на ваші поїздки". Ну, ми кажемо, взяли та все, думаю, вскриємо. Приходимо додому, вскриваємо там тисячу доларів. Тисячу доларів. Ну, ми одразу ж, ну, здивувалися дуже і кажемо Оксаночці: "Оксаночка, пішли до тієї сестрички", тому що ми знаємо, що вона там, ну, вона просто там колись їх назбирала.
Звичайно, люди.
Звичайна проста людина. Ой, ми підходимо до неї і кажемо: "Слухай, а що ти зробила?" Вона каже: "Я вам дала тисячу доларів". А <clears throat> ми кажемо: "Ну як так у тебе?" Ну, каже, я три дні вже молюся і прошу комусь, от у мене дуже багато всяких там в житті виявилось там, ну, труднощів, таке інше. А у мене є збереж, ну, вона на збереження в неї була, накопила тисячу доларів. І от і три дні вона молиться, і три дні приходить на думку, це згадка за нас. І оце приносить тисячу нам доларів, цей конверт. Але ми кажемо: а ти хочеш, ми тобі розповімо за свій досвід, що ми теж саме молилися, клали ці сто доларів на руки і казали: "Боже, якщо тобі потрібно, ну дай нам", от, от таке. Ви розумієте, як Дух Святий, ну, на всіх нас, ну,
А потім, ну, ще люди кошти жертвували у нас і, і в листопаді також сталася ця поїздка.
Тобто, що ми хочемо сказати? Якщо повернутися в минуле, з початку повномасштабки ті кошти, котрі пройшли через наші руки, ми так приблизно порахували, це десь більше трьох з половиною мільйонів. Ви розумієте?
Гривень.
Гривень, так. Да. Якщо б ми знали, нам сказали, що це буде, це всі ваші кошти, розумієте? Да? Це дуже багато поїздок. Господь дуже дивний. Але ми не рахували автівки, буси і так, ну, медичне обладнання і таке інше. Просто через руки пройшло. Це все ваші кошти. Тобто для Бога неможливо нічого немає. Просто стаємо на коліна, молимося, і Господь сказав, що на кожну добру справу ви будете багаті.
Амінь.
Амінь.
Ми би хотіли, щоб ви помолилися.